Брати, сестри, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, радіє наше серце, тішиться, особливо батьків, чиї діти, чоловіків, чиї дружини, дружин, чиї чоловіки заключили заповіт з Господом. Ви знаєте, ми сьогодні маємо Голгофу. І коли ми читаємо вже сам хід вечері, Ісус каже, ця чаша – новий заповіт в моїй крові з вами. Ви знаєте, це не просто так. Ми зі своєї сторони, так як наші брати, сестри вчора ми говорили, обіцяємо. Обіцяємо. Не сьогодні, не завтра, не два дні, не три, правда, ціле життя обіцяємо. Не завжди получається, але приходимо сюди і приносимо наші печалі, наші тривоги, наші тягарі і кажемо: Господь, прости, поможи нам. Звернемося до Слова Божого, брати і сестри. Є записано декілька місць, це буде сто вісімнадцятий псалом, у мене сто дев'ятнадцятий. З одинадцятого вірша записані такі слова, дуже гарні слова. Я хотів, щоб вони сьогодні були для кожного з нас, не тільки для тих, хто прийняв хрещення, а для кожного з нас. Я заховав слово Твоє у серці моїм, щоб мені не грішити проти Тебе. Благословенний Господи, навчи мене своїх постанов. Устами моїми звіщав я присуди Твоїх уст, дорогами свідчень Твоїх я втішався, як найбільшим багатством. Про накази Твої будуть роздумувати, і стежок Твоїх будуть триматись. У постановах Твоїх моя радість, не забуду слова Твого. Те слово, брати і сестри, яке ми сьогодні кожен раз на зібранні беремо, читаємо, роздумуємо, нагадуємо, воно буде нас супроводжувати ціле наше життя. Слава Богу! Тому що ми посвятили себе для Господа. Ми вибрали ту дорогу з Господом. Ви знаєте, це непроста дорога. Ісус колись сказав до учнів своїх, каже, я прийшов принести меч. Він є, ви знаєте, той, хто дає мир, і в той же час Він каже, восстане. Брат на брата, діти на батьків через слово Його. Чому? Тому що одним відкриється, а іншим буде закрито.
Ви знаєте, і це слово, воно сьогодні нас животворить. І цим словом ми сьогодні живемо, коли нам тяжко, коли нам добре, коли ми веселі, радісні, ми славословимо Господа. Коли, ви знаєте, ми падаємо, ми шукаємо підтримку в Слові Божому. Коли тяжкі обставини, дорога настільки вузенька, ми шукаємо втіху в Слові Божому. І сьогодні гарні слова прозвучали. Нехай на голові твоїй не бракує оливи. Помазання сили Духа Святого, брати, сестри. Є інше місце, де каже, зроби запас оливи, правда? Запас оливи – це теж є Слово Боже, брати, сестри. І я не раз так згадую, ви знаєте, свідчення наших старших братів, які застали гоніння за часів радянських. Ви знаєте, і не було в тих камерах Слова Божого, якщо було, то переписане або по великій якійсь, я не знаю, такій Божій милості і доброті десь там було трохи, знаєте. Але воно було в серцях їхніх. І люди проходили цю дорогу, не зламалися, проходили. То хай нас сьогодні Господь благословить через Слово Своє, умудрить і нехай прибуде з нами. Я буду читати місце Слова Божого. Час коротенький, буду скорочувати слово, яке сьогодні поклав Господь на серце мені читати. <clears throat> Це буде Євангеліє від Марка, один тільки віршик. Це буде п'ятнадцятий вірш, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Марка, вибачаюсь, двадцять перший вірш. «І змусили одного перехожого, котрий вертався з поля, Симона Киринеянина, батька Олександра та Руфа, нести хрест його». Отакий один, брати і сестри, віршик. Чогось так Бог поклав на серце, ви знаєте, цей вірш. Мало сказано про того чоловіка, хто він був, але тяжко працював на полі і повертався з поля. Напрацювався, наробився. І ви знаєте, якраз попав в той момент в Єрусалимі, коли вели оцих призначених на смерть. Можливо, ви знаєте, він навіть і не розібрав, і не зрозумів, хто. Можливо, пізніше, можливо, зразу, можливо, він знав Ісуса, можливо, чув проповіді Його, про того чоловіка нічого не написано. Змусив нести його хреста. І ви знаєте, я так задумався, брати і сестри, над тим віршем.
Який глибокий в нього є зміст. Наш хор не раз співає таку пісню, і всі ми її, можливо, знаємо, можливо, молодші не знають. «Как ты, Симон, был счастлив», правда? Є така пісня, «Що помог Христу». Ви знаєте, в чому полягало щастя цієї людини? Що він такого тягара, ви знаєте, втомлений, ідучи з поля, взвалив собі на плечі, тому що ці римські воїни побачили, що не дойде до Голгофи. А ще треба було, ви знаєте, щоб він там висів не одну годину. Ціль розп'яття на хресті полягала, брати і сестри, в тому, щоб той засуджений, він мав великі страждання і муки і не помер відразу. Деякі засуджені мучилися по декілька днів, уявляєте собі? І навіть коли прийшли просити тіла Ісусового, то Пилат здивувався, що він так швидко помер. Настільки, ви знаєте, диявол так вишукано придумав ту кару, щоб ця людина, яка була на хресті, щоб вона не померла відразу. Настільки було придумано, що з усіх сторін оця біль проходила все тіло. Кожен подих давався з великим трудом, з великою біллю, з великими зусиллями. І так не одну годину, брати і сестри. І цей муж бере Христа і несе на Голгофу. Я думаю, він був присутній там, і він бачив, що діялося далі. Ви знаєте, великі страждання були в Сина Божого. Коли ми читаємо приниження, які почалися, пізніше наруга велика тілесна, фізична. Ви знаєте, і цей чоловік став помічником в його стражданнях фізичних. Він називається блаженний, тому що він облегшив участь нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, я собі задався питанням, а чи можемо ми бути блаженними соучасниками в тих стражданнях і допомогти йому в тих стражданнях? Виявляється, що можемо. Я читаю Слово Боже, <clears throat> яке є записане відоме нам місце. Це буде Євангелія від Івана, вибачаюсь, послання від Ісаї, пророка, п'ятдесят третій розділ, починається відомими нам словами.
Господи, хто повірив чутому від нас? І кому відкрилася сила Господня? Бо Він зійшов перед ним, як пагін, і як паросток із сухої землі. Немає у ньому ні вигляду, ні величі. І ми бачили його, і не було у ньому вигляду, який приваблював би нас до нього. Він був знехтуваний і утомлений перед людьми. Муж скорбот, що пізнав болісті. І ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажений, і ми ні у що ставили його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. А ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом, але він вкритий виразками був за гріхи наші і мучимий за беззаконня наші. Покарання задля нашого миру було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Усі ми блукали, як вівці, зведені були кожен на свою дорогу. І Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Господь поклав, брати і сестри, на нього гріхи усіх нас. Я хотів би, щоб ви зараз так на хвилинку, ви знаєте, я так роздумував, мені не хватило мого розуму, щоб осягнути всю велич і весь тягар гріха. Усіх людей, які жили, живуть і будуть жити на землі. Одна людина за ціле життя, скільки вона нагрішить? Уявіть собі, що за один гріх немає ціни на землі, щоб його простити і його просто знехтувати, знищити, щоб його не було. Одну ціну поклав Син Божий, наш Господь Ісус Христос. Це кров Його, яка може очищати і прощати гріхи наші. На нього Бог поклав гріхи усіх нас. Ви знаєте, не так просто. На нього поклав Господь гріхи усіх нас. тридцять другий віршик, тридцять четвертий, вірніше, п'ятнадцятий розділ першого Коринтянам, говорить такі слова. «Протверезіться, як належить, та й не грішіть». Піввірша. В чому суть вірша, брати і сестри? Ви знаєте, часто буває так в нас, віруючих людей. Ми согрішаємо перед Богом, не відчуваючи і не роздумуючи, і пізніше, коли нам приходить розуміння, ми починаємо жалкувати. Я не кажу, що це нормально. Так є в багатьох нас, майже у всіх. Але часто так є, брати і сестри, що ми грішимо надумано. Ми робимо те, що ми запланували, зло або гріх, і це є болісно.
Від мене і від вас сьогодні залежить, чи я буду як той Симон. Чи мене всередині мій духовний чоловік переможе той гріх, який я надумав зробити. Ви знаєте, я так сидів, роздумував, оцей тягар гріха, який ніс на плечах Господь, він більше був тягар духовний, гріховний тягар нас усіх з вами. Не стільки тяжкий хрест був, як гріхи усього людства на його плечах. І я почав роздумувати, якби хоча б один раз кожна віруюча людина в своєму житті стала переможцем, перемогла гріх надуманий, який вона надумала згрішити і зробити, наскільки цей тягар був би легший на плечах Господніх. Брати і сестри, ми з вами живемо в часі, Господь у часі не живе. Він поза часом живе. Да, він був у тілі на хресті в той час, але уявіть собі, всі тягарі на його плечах лягли. Навіть сам Небесний Отець відвернув своє лице навіть до того, що Господь Він воскликнув і сказав: для чого ти мене покинув, Отче? Елі, Елі, лама савахфані. Для чого ти оставив мене так тяжко? Такий тягар поклав на плечі усіх нас, на плечі нашого Господа. І я таку паралель, брати і сестри, провів. Той чоловік, він так само втомлений був, правда? Він був в дорозі. Він поміг фізично. Можливо, це наскільки легше звалити того хреста, хоча жара, спека, дорога була не така далека, всього, кажуть богослови, всього десь шістсот з лишнім метрів до Голгофи, бо зразу за мурами і стінами Єрусалиму череповище, де розпинали приговорених на смерть. Ви знаєте, наскільки, можливо, сьогодні тяжче духовна боротьба наша з вами. І нехай Господь поможе. Ви знаєте, багато з нас сьогодні, ми сьогодні готуємося, ми визнаємо. А я поклав собі в серце, думаю, Господи, а якби цього не було в моєму житті? А якби я попильнував, і ось того не було, і ось того не було. Це для мене можливо було? Можливо було. Але я не попильнував. І апостол Павло каже, краще не грішіть. Ви знаєте, який великий зміст заложити сюди в ці слова? Це не просто так віршик. Він бачив ціль того, що він писав. Він розумів вагу того, коли людина віруюча, вона пильнує. Наскільки легша ноша на плечах Христа, на Голгофі. Я кажу, він не в часі. Да, він тоді був у часі. Щось так Бог мені на серце поклав, щоб ми пильнували, брати і сестри.
Цар Давид в своєму сто тридцять восьмому псалмі останніх два вірші каже: і подивись, чи я не стою, я так своїми словами, на небезпечній дорозі. Заглянь в серце моє, у внутрішні мої подивися, а якщо я поверну, Господи, попровадь мене на дорогу древню, на дорогу ту, якою йшли пророки, на дорогу ту, якою йшли праведники, богобійні, ви знаєте, сестри і браття, на дорогу ту, яка незручна дорога, часом вузенька, тісна, часом тяжка, але вона вірна дорога, тому що в кінці цієї дороги є світло від престола Божого і зустріч зі Спасителем нашим Ісусом Христом. Хай нас Бог благословить, брати, кожного. Зараз буде друга частина. Але хотілося би, ви знаєте, щоб кожен з нас роздумував над тим місцем, яке я прочитав. Ми сьогодні, як той Симон в нашому житті, на дорозі нелегко, тяжко. Але ми можемо тягар, який возложив Небесний Отець на плечі нашого Спасителя, облегчити нашим праведним і богобійним життям. Коли ми будемо пильнувати, брати і сестри, можливо, ми прийдемо додому і хтось скаже, нічого не помінялося, правда? От як було, все в мене життя йшло, так і йде. Але не забуваємо одної речі. Кожен з нас ходить перед Богом. Не перед людиною, якщо мене не бачить мій брат чи сестра, неважливо де я, це не значить, що на небі не записано. Ми читаємо об'явлення Івана Богослова, і він каже, я побачив великий білий престол. І стояли перед ним малі і великі, і книги були розкриті. Що ж це за книги, брати і сестри? Ми завжди хочемо, щоб там в тій одній книзі ми були записані. А це книги розкриті про моє і ваше життя. І ви знаєте, віруюча людина, вона сьогодні має надію, як написано, на зустріч у Господі. Багато сьогодні говорить, я віруючий, я віруюча. Але у тих книгах є свідоцтво про нашу з вами віру. Я кажу, одна справа, коли ми помилилися і десь впали. Всі падають. Хтось більше, хтось менше, хтось спотикнувся. Немає такої віруючої людини, щоб прожила життя на землі і не спотикнулася. Всі спотикаються. Але є гріх надуманий.
Як ви думаєте, Господь дивиться на це? Апостол Павло пише, якщо я грішу, ну так, надумано, то за гріх жертви більше немає. Жертва принесена. Ми повірили, ми прийняли. Нехай в нас не буде так, що ми сьогодні, знаєте, змирилися з тим, що от, ай, нічого. Сказав неправду, скажу, Боже, прости, правда? Неправда, що гріх не до смерті. Але ви знаєте, скільки таких є гріхів, і вони як ті маленькі камінці. Часом ми їх визнаємо, часом не визнаємо. І ви знаєте, ми збираємо їх в нашу похідну торбу. Сьогодні молодь рюкзаки мода носити. Маленький камінець, здається, правда? десять, двадцять, сто, двісті. І така тяжка ноша. І так тяжко. І на зібрання не хочеться йти. І ви знаєте, чомусь не просто далі, віри не хватає, слова читати не хочеться. Ви знаєте, людина старається десь сховатися в себе, як той равлик, десь втекти, але куди? Каже, я втечу від тебе, говорить муж Божий. Куди? Скрізь ти. Господь наповняє собою усю землю. Усе, усе пространство, всю вселенну. Хай нас Бог благословить, щоб ми сьогодні розуміли, кожен мій з вами гріх надуманий – це додатковий тягар на плечі Христа там, на Голгофі. Хай йому за все буде слава. Давайте станемо і помолимося, прославимо Господа. Господь наш, дякуємо Тобі, Ісус.